Всім привіт! Для вас підготувала розіграш, де просто треба підписатись на цей YouTube канал, поставити вподобайку та написати любий коментар під цим відео. Розігрую я AK-47 Спадщина, майже без подряпин, який зараз коштує трішки більше 6 тисяч гривень. Результати будуть 1 жовтня. Я вже тривалий час спостерігаю за ринком по КС2 і зрозуміла, що сюди також можна інвестувати. Тому я поки крипту ставлю на паузу і буду вкладати свої кошти в цей, як на мене, молодий ринок. Зараз нас тривають знижки на стікера в КС2, поки невідомо, скільки вони ще будуть тривати і коли їх приберуть з гри. Але, як на мене, в них є потенціал і виглядають доволі перспективно, так як тут додали фон і взагалі вони краще виглядають, ніж минулі. Також є ще сувенірні набори з брелками. Думаю, це дуже гарні інвестиції, якщо дивитися на 2-3 роки. Зараз чудовий час, щоб зайти в ринок скінів. В липні все давало ріст, в серпні ринок на деякі позиції просів, зокрема це кейси, але зараз все ж таки капіталізація далі б'є рекорди. Зараз на осінь чекаю на відновлення ринку, дуже багато китайських інвесторів заходить, зниження ключової ставки в Америці, люди повертаються з відпусток та ще дуже багато факторів, які розвертають та пришвидшують ріст ринку. Тому хто вагався раніше заходити, як на мене, зараз дуже гарний момент. Зараз ще випустили оновлення, де є шанс випадіння терміналу. Він в момент написання ролику коштує 600 гривень. Вважаю, поки є хайп на нього, потрібно продавати, бо ліквідність може піти з нього, хайп дуже швидко проходить. Ну а тепер давайте перейдемо до моєї закупки. От що я купила в свій інвестиційний портфель ще в липні, а сьогодні я цей закуп продублюю та додам в нього багато нових позицій, бо поки ціна йде по геометричній прогресії і хайпу на них не було. Ось результати минулого портфелю, де я робила закупку на 14 224 гривні. Це було 1 липня. І зараз маю вже на момент запису ролику 22 201 гривню, що є дуже чудовим результатом, і це 56% до банку, що за майже 3 місяці мало що зараз може видати. Ссилочка на відслідковування мого портфелю буде в описі. Почнемо з колекції банк. UMP углепластик, щойно з фабрики, 25 штук по 18,80. MAC 10 срібло, щойно з фабрики, 25 штук по 18,77. P250 Франклін, майже без подряпин, 10 штук по 75,90. Галіл Смокінг, майже без подряпин, 10 штук по 77 гривень. Колекція банк вже видалена з активного дропа, і це означає тільки те, що скіни доволі непогані, вони вже не випадають, тому нових пропозицій не буде на ринку, а попит може тільки вирости. Такі скіни можуть коштувати в разів 5-10 дорожче, але я думаю, якихось 3 ікса від закупки, і я вже половину скінів буду фіксувати. Особисто мені подобається ця колекція, є з чого обрати, і вони дуже іграбельні. Другу колекцію, яку я розглянула, це графічний дизайн. Фамос півтонова хвиля, щойно з фабрики, 10 штук по 45,59. СГ 553, лакована ягода, майже без подряпин, 10 штук по 179,43.
М4А4 Полісуб, майже без подряпин, 5 штук по 948,66. Взяла ці скіни, які, як на мене, можуть дати ріст. Планую їх тримати до тих пір, як заберуть колекцію з Battle Pass. Якихось 3 ікса заберу і буду далі шукати скіни, в які можна буде на ранніх етапах зайти, щоб коли всі побігли закупати, я вже фіксувала прибуток. Так інвестиції і працюють. Також закупила колекцію Спортік. SSG Zeno, щойно з фабрики, 10 штук по 123,82. Цей скін гарний та яскравий, він також перспективний, особливо після прибирання з Battle Pass. Ще з недавніх нових хочу додати новенького собі в портфель. Це галерейний кейс, про який Valve написали, що його видалять з перепустки, і скоріш за все, можливо, ми його не побачимо. Або побачимо в активному дропі, і якщо надалі продовжаться мільйонні відкриття в місяць цього кейсу, то він може взлетіти, але ціна вже 70 гривень за один. Тому я вирішила взяти ширп з цього кейсу, щоб сильно багато не втратити, але якщо кейс полетить, то кількістю можна було забрати добрий прибуток. Пустельний ореол каліграфіті, майже без подряпин, за 20 гривень 100 штук. Пі-90 стрімкий Ренді, щойно з фабрики, 280 гривень 25 штук. М4А4 турбіна, майже без подряпин, 170 гривень 50 штук. Чекала знижок на самі кейси через літній розпродаж, але вони навпаки дали прирост, що показує силу ринку кейсів, тому вже зараз буду брати. Закуплю по класиці. Кейс віддача 100 штук по 17 гривень. Кейс перелом в цей раз куплю 250 штук по 39 гривень, бо кейс прибрали з активного дропу. Тепер там шанс дуже маленький на те, що випаде саме цей кейс. Тому очікую політ навіть ще в цьому році. Також унікальність цього кейсу те, що в ньому випадають ексклюзивні ножі. Ще такі ж ножі падають з кейсу «Розірвана мережа», але він коштує 350 гривень за один, тому інвестую в цей. Кейси я триматиму відносно довго, бо з роками їх меншає, а ціни летять дуже потужно. А також ще хочу інвестувати в сувенірні брелки яскравих моментів Остіна, які вже починають свій ріст і вже дали 2 ікса. Тому я візьму сувенірні брелки в середньому по 20,65 і візьму цілих 100 штук. Вийшла закупка рівно на 1000 доларів і один рік точно буду чекати. Продам тільки, якщо буде якийсь памп, де буде в один момент 5 іксов, тоді буду фіксувати. Хочу сказати, що всі мої закупки – це моє рішення, ніяк не призив до покупок, а також фінансових порад. Я просто сама інвестую та демонструю, як я це роблю та що з цього виходить. На цьому в мене все. Підписуйтесь на цей YouTube канал, поставте вподобайку, а також напишіть коментар.